Сьогодні відбувається відкриття ще одного із мостів, який будує Державна спеціальна служба транспорту.
Коли було зруйновано цей міст, ну тут не можна було переправитись. Транспортного сполучення не було. В випадку крайньої необхідності ходив човен, перевозив людей.
Це доволі був важливий міст, бо тому що самий ближчий об'їзд, який є, близько шістдесяти кілометрів.
Це така річ, без якої просто неможливо. Ну а сьогодні ми стоїмо на мосту, який збудували наші захисники, які працювали як одна рука.
В нашому підрозділі багато мобілізованих людей, кожен займався своїм фахом вдома, але вчимося, всього людина може навчитися.
Я, проживши свої шістдесят сім років, ще не бачив, що так працювали.
Все було сплановано і відчувалося, як команда працювала разом, згуртовано. Ми швидко його доволі построїли.
Якщо так вся Україна буде працювати, то я думаю, що Європа десь буде дуже далеко.
Великі слова вдячності військовим, які не тільки боронять нас сьогодні на сході і півдні нашої держави, а які допомагають впевнено себе почувати і повертають наші громади до нормального цивільного життя.
Це поєднання тих берегів не тільки фізичних, а поєднання цивільної військової структури, це поєднання загальної роботи, яку ми робимо.
Це вже не перший міст, який Юнайтед двадцять чотири разом з Державною спеціальною службою транспорту відбудувала в Україні. Перед нами стоїть величезний виклик – це відбудувати все, що було зруйновано під час цієї жахливої війни.
Особливо ваш вклад у цей міст був, мабуть, найбільший, тому що ви будували до такої степені швидко, що ми навіть не встигали підвозити вам матеріали.
Я дякую вам за вашу працю, тому що ну, я, я просто, ну, для мене це було щось таке неймовірне за моє життя.
Кожен виконує свою функцію. В даний момент хтось стріляє із САУ, а хтось б'є сваї універсальним далебійним апаратом. Ми будемо відбудовувати, захищати нашу територіальну цілісність України і разом йдемо до перемоги. Слава Україні!